Затишне, людяне, добре. Скільки прекрасних означень вартує наш Луцьк. А мені особисто подобається, особисто захоплений історією цього міста, історією його люду. Якось так сталося, що у моїх книгах багато діє саме лучан. Луцький князь Ростислав Михайлович потому княжив у Белграді, а його донька Кунігунда стала першою поетесою Європи. Згадаємо імена Данила Братковського або Йова Кондзелевича, інший знаковий наш земляк, єпископ Паризький і західноєвропейський Анатолій Дублянський казав, що він рівня Рафаелю. Як не згадати, говорячи про Луцьк, ім'я Лесі Українки, адже саме у Луцьку написана перша поезія невмирущої Лесі. Як не згадати ім'я Олени Пчілки, трудівниці, справжньої бджілки. Саме в Луцьку поставлений перший в Україні і в світі пам'ятник Олені Пчілці. Так же склалося, що я просто захоплений багатьма іменами, які пов'язані з Луцьком. В книзі «Борозна у чужому полі» славетні лучани Сергій Тимошенко, це посол і сенатор Сейму, людина, яка відновила українські традиції в архітектурі, творила фундамент модерної української архітектури, або його син Олександр, головний інженер метро у Вашингтоні, людина, яка збудувала низку хмарочосів у Нью-Йорку. Я захоплений інтелігенцією 30-х, 20-х років Луцька. Саме в ті роки діяла славетна українська гімназія в Луцьку, навчальний заклад, який від казни Речі Посполитої не брав ні копійочки, але яке прекрасне покоління він виховав. Навіть Були випадки, коли люди, які викладали в гімназії інших національностей, німкеня викладала німецьку мову, і вона не хотіла говорити російською, її навіть пропонували юні спудеї, а вона казала, як же ж я можу в українській гімназії говорити іншою мовою. І вона вела німецьку, винятково німецькою. Згодом це пригодилося. Вихованці цієї гімназії пішли в великі світи. У Празі Кох став одним із провідних співаків. В Австралії будували будинки, в Бразилії, в США. І навіть уже через роки нашому Східноєвропейському університету дарували добірки книг. Кожен край славен своїми іменами, а Луцьк особливо.